Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Це у нас сьомий місяць 2012 року на механічній шестиступінчастій коробці передач версії Highline. У нас такий максимальний Highline, рідкісний, зараз покажу, яка рідкісна комплектація. Так, у нас в машині є передня камера, є і задня. Датчик світла, датчик дощу. Лобове стекло у нас рідне, покажу. У нас адаптивний біксенон. Ближнє, дальнє — це у нас ксенон. Є омивачі фар. А резина у нас в стані ідеал. Continental. Багато хто хоче дату знати, дата з другої сторони покажу. Тут у нас немає навіть найменшого бортика, покажу зблизька. Це у нас, зараз попробую показати стерти, що воно стирається. Машина стояла, просто як миєш машину, помиєш, зразу ці диски покриваються таким інієм жовтявим. Колодки у нас АТ. Резина у нас стан дуже хороший. Екстра. Так, вікна у нас всі-всі мають двієчку. Все авто в рідній фарбі. Highline у нас версія має тут такі має хром на цих дверках. І зверху у нас релінги є хром. У нас є підсвітка в зеркалах. Зеркала у нас мають автоскладання. Тут зеркало зложилося. Там то теж кручу назад. Зеркала розложилися. Ну, звичайно, що є там притемняння цього зеркала, щоб не світили як фотохром цього і цього, щоб у вас ззаду машини не сліпили. Підігрів, це таке стандартне. У нас є панорама зверху. Люк панорама. У нас є сигналізація. Тут ми маємо кнопочку. Це є датчик об'єму. Тут, звичайно, підсвіточки. Тут таке тут стандартне. Нічого тут такого нема. Це підсвітка, це стандартне. Так. Покажу далі. У нас є розширена ця магнітола. Це у нас є RNS 510. У нас є підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла, двохзонна кліма, підігрів двох передніх сидінь. Так, у нас є датчик тиску в шинах. Це є асистент. Це не датчик тиску в шинах, це є асистент. Якщо у вас якесь коло спускає, воно не пише, яке коло спустило, а просто вам на екрані пишіть, що якесь коло спустило. Це комп'ютером можна перевірити, яке, але на екрані в цих автомобілях ще не пише. Це вже в нових може вже писати після 16-го року. В цих не пише. Просто вас пищить, попереджає, що якесь коло вас спустило. Так. Тут у нас рідкісний бардачок, який не має тут тріщини. Тут переважно всі мають тріщину, а цей тріщини не має. Пробіг автомобіля.
У нас тут кольоровий екранчик, бо прості версії не мають цього. Це є розширений екранчик, він кольоровий. Він код для любителів CarVertical. Не провіряйте по CarVertical, бо CarVertical — це база, яка працює в дві сторони. Хто більше платить, вони і то пишуть. Перевіряйте тільки по офіціалах. CarVertical — це фігня. Тут ми маємо шуфлядку. І знизу дуже великий сховок. Так, що тут у нас унікального в тій машині? У нас є такий рычажок до круїза. І цей автомобіль у нас має тримання в полосі. Я такого ще особисто в 2012 році в Таурані не бачив. Тут у нас є така кнопочка. І тут автомобіль має асистент тримання в полосі. Так, далі по машині. Ну, сидіння в нас Алькантара. Відповідає цій версії Highline. Стан сидіння такий ідеал. Тут у нас є Media In. Тут є такий у нас сховочок маленький. Ця у нас панорама, вона відкривається як люк. І крім цього, вона трошки припіднімається. Покажу як. Трошки припіднімається, і її можна взагалі відсунути так, як люк. Але покажу, бо люди зараз понаписують, не робить, ще щось. Я вже до того привик. Такий хейт в інтернеті, хтось сидить, не має що робити. І тільки щоб глупості писати. Що з тими українцями, я не знаю. Шукають тільки якісь, щоб один другому пакості зробити. Але то таке, зараз не про то. І покажу, що шторка в нас заїжджає. Так, відсунемо її. В салоні буде трошки світліше. Буде легше це все зняти, показати. Так, далі. Задня обшивочка, стан ідеал. Сидіння, стан ідеал. Тут у нас подряпин немає взагалі. Два столики у нас, звичайно, справні. Цей покажу з цієї сторони. Дітка приклеєна, це на двохсторонній ленті хтось собі приклеїв. Таку сіточку. Це як комусь мішає, може собі це викинути. Так, з двох сторін ми маємо сховки під ногами. З цієї сторони теж у нас є сховок, і в цьому сховку ми маємо VIN-код автомобіля. Так, дефлектор у нас цілесенький. У нас адаптивні підголовники такі стоять. Забув розказати про цю сигналізацію. Для чого є ця кнопочка? Якщо ви залишаєте в автомобілі дитину, чи залишаєте в автомобілі, звичайно, дітей не можна лишати в закритій машині, але залишаєте якогось звіра в машині, тут є датчик об'єму, і треба нажати цю кнопку, вийти з машини, тоді її закрити, бо інакше буде пищати сигналізація.
Отаке то. Сидіння в нас ці, звичайно, складаються. І дуже легенько тут розблоковуються. Тут у нас є фіксатор, щоб зафіксувати, як ми перевозимо якийсь груз, щоб сидіння не впало на груз. І покажу, як це зробити. Однією рукою дуже зручно і сидіння нема. І можемо запхати спокійно два двометрових холодильника. Роблю все однією рукою. Я думаю, що люба людина двома руками це зможе зробити безпроблемно. В другій руці тримаю телефон. У нас, звичайно, ці сидіння ще похиляються взад, якщо забрати цю шторку. Її забрати, значно вони похиляться взад. Так. Задній диск від цієї версії Highline. І тут ми теж колодки в стані ідеал, теж АТЕ. І тут навіть нема найменшого якогось бортичка, найменшого, найменшого немає. Так, зад. У нас присутні букви на ляді. В автомобілі в нас нічого, це грязне. Це зараз повитираю, це щось така грязюка. Бо машина не полірована, не натирана. Лес підсвіточка і задня камера. Кришка в нас в стані ідеал без подряпин. Є в нас шторка присутня. Бочини в стані ідеал. Тут це витирається, якась тут малесенька така подряпинка, як тут подивитися, якась є. Тут, звичайно, хтось з цим автомобілем щось возив. Тут ми маємо аптечку і маємо наклейку цю від цієї машини. Зараз закрию. Тут у нас є великий сховок. І під низом маємо великий сховок. Цей пінопласт можна викинути, запхати повнорозмірне коло. У нас є домкрат, ключ, насос, балончик, крючок і секретка. Повний комплект. Рідкісно таке буває. Рідкісно. Багато людей питається, чого нема запаски. Запаски немає тому, що самому в Німеччині коло міняти не можна. За це штраф 150 євро. Від того є служба, в страховці проплачується, як у вас пробивається коло. Я не пам'ятаю, скільки разів на рік, але приїжджає фірма, і це безкоштовно, це включено в страховку. Самому людина не має права замінювати коло. За це є штраф. Людина взагалі в Німеччині не має права в автомобілі нічого ремонтувати, нічого, нічого. Це є такий закон. Для того є станція. Навіть коло вона не має права поміняти. І навіщо запаска, як людина навіть не може сама коло поміняти? Як виглядає це коло? Ну теж попробую це протерти, щоб показати, що на цьому нема корозії взагалі найменшої. Диски в стані ідеал.
В такій комплектації в мене машина перший раз. Тут ми маємо одну незначну м'ятинку. Вони робляться від того, що як діти в школі вибігають, в них всі пристібаються, ззаду теж вибігають, як ремінь, скажімо, був пристібнутий дитина. Десь плюс-мінус так. Вибігає, ремінь пускає. Мені знімає тільки 10 хвилин, пізніше мушу ще раз знімати. Отаке то. Вибігає, пускає і хлопає дверима. От і від цього тут появляються такі подряпини. Тут вона є одна в більшості в цих мінівенах, тут завжди є дуже багато подряпин. Тут є одна єдина. Так, переходимо. Тут теж це сидіння складається, всі складаються, середнє сидіння, плюс до того може бути як отакий підлокотник. І ці сидіння цими рычажками можна посунути вперед-назад, більше похилити взад, можна спати. Чи якийсь вантаж перевозити. Тут у нас є 2 метри. Тут два двохметрових холодильники залізе. Ну, звичайно, таких стандартних невеликих. Якщо брати ширший холодильник, він тут не залізе. Ну, один залізе, але не два маю на увазі. Всі вікна по кругу, по кругу, всі до одного мають віючку. Обшивочка в стані ідеал. Пасажирське сидіння в стані ідеал. Тут теж, звичайно, у нас є шухлядка, знизу великий сховок. Всім даю гратіс зарядку до телефона, щоб могли доїхати додому і зарядити телефон, бути завжди на зв'язку. Є всі документи до автомобіля, великий малий бріф, сертифікат, митна декларація, форма, візьмемо за руку, форма МД2 і другий аркуш цього паперу. Ну і, звичайно, і купча. І як ви купляєте автомобіль, пишеться договір купівлі-продажу і червоні транзитні номера. Тут ми теж маємо всі-всі документи до цієї машини. Так, далі. Передній диск. Диски всі в стані ідеал. На амортизаторах видно, що це сакс. Можливо, що й були замінені, бо ця наклейка занадто чиста. Так, хочу знайти дату цього кола. 01.20. Так що в нас ще колеса в більшості кажуть, що треба їздити до 5 років, але це залежить від фірми кола. Якщо якісні там колеса, як виробник країна Німеччина, то на них можна і 10 їздити. Як вони були зроблені в Німеччині, а не для Німеччини. Бо для Німеччини теж це Китай міг зробити, чи Польща буде неякісно. Але як це зробили німці, це буде якість. Так, як виглядає капот? Це грязне. Це у нас все, що видно. Тут сколів на ньому немає взагалі. Це грязне. Це нічого не поліроване, це грязюка. Капот сколів немає. Фари, бампер сколів немає. В машині є Webasto. Так, фари, по фарах. Спробую туди залізти. Чи сфокусується.
Не знаю, чи є. Друга фара тут пхаю кулаком, бо я туди не заліз. Думаю, що видно. Є у нас такий ящичок під акумулятор, і в нас стоїть замінений вже акумулятор на АГМовський Exide. Так, далі. Покажу, чи мотор у нас прогрітий чи ні. Яка температура двигуна. І відкриємо цю кришку. Отак працює двигун. У машині я замістив мастило. Мастило у нас замінене на Адінол. Я заливаю завжди тут Адінол 5В30. Привожу сам особисто з Німеччини мастило. Ні один болтик у нас не кручений. Тут у нас все працює ідеально. Сажевий фільтр на місці, демпфера на холодну, на гарячу не чути. Кондиціонер у нас заправлений, форсунки в нас в нулі і сажевий фільтр не забитий. Як когось цікавить, в якому стані там сажевий фільтр, чи як працюють форсунки в нулі, бо зараз кажуть, ти ляпаєш, де в тому є підтвердження. Дзвонити до мене, я зніму для кожного окремо відео. Маю комп'ютер, покажу, підключу, покажу, яка температура двигуна, заведу все, зніму від А до Я, покажу, як все працює в онлайн режимі. Треба в онлайн, знімаю в онлайн. Треба зняти коротке відео, покажу коротке відео. Все по діагностиці, по всьому. Це можу зробити сам і не присилайте до мене блогерів. Блогер до мене може приїхати тільки той, який займається підприємницькою діяльністю і має право на надання певний вид діяльності. Перевірка авто. І як він приїде з обладнанням офіційним, не як він собі там сам купив якесь лєве, піратське, офіційне обладнання, буде мати на нього всі документи, що це є легальне обладнання, тоді ми з ним можемо щось говорити, з таким майстром. А з такими блогерами, який сидить, має 20 років, вчора в барі пиво пив, а сьогодні він став майстром, ну чудес не буває. Я свого досвіду, мені вже років немало, і я не завжди все розумію, що в машинах робиться. А тут дитина в 20 років стає майстром, і вона дуже розумна. Я їжджу по різних сервісах по Німеччині, по офіційних, люди працюють по 30 років і не завжди можуть оприділити стан машини. Це мега-спеціалісти з мега-освітами, а дитина в 20 років стає спеціалістом. Не присилайте до мене цих дітей. Треба їхати на станцію, їдемо на любу станцію. Звичайно, в межах мого міста. Далі я їхати не буду. Не маю на це часу.
Так, далі по машині. Треба їхати на любу станцію. У нас тут теж є хороші спеціалісти, люди, які мають голову, розум. Все можна перевірити, оглянути. Є різне обладнання, набагато крутіше, ніж діти мають. Діти собі не можуть дозволити обладнання за $1500, як мають тут, скажімо, хлопці на сервісі тільки один комп'ютер $1500, а в них є з 10. Різні всякі під кожні марки, і все офіційне, і все проплачують, і так далі. Так, педальки в нас не потерті, покажу, в якому стані у нас ці педальки. Потертостей навіть нема найменших. Збоку у нас потертостей немає, і підніжечка у нас в стані ідеал. Руль у нас потертостей немає, навіть найменших. Тут, де в цих Volkswagen любить підтиратися, як це виглядає. Руль у нас не митий. Руль я не мив, не натирав, не підфарбовую, не бавлюся таким. Хто хоче бавитися, бавиться. Мені це не цікаве. Так. Ляда відкрита. Камера не робить, бо відкрита ляда. Зараз іду закрию цю ляду. Позакриваю ці двері. Треба позакривати. Знімаю все одним кадром, щоб не казали, щось нарізав. Бо тут вміють наші писаки понаписувати. Так. Камера працює. Сцеплення вижате. Пускаю сцеплення. Виключу пічку, щоб було чути, чи є якийсь шум, чи немає. Нога тут. Оберти легенько у нас піднімаються завжди, коли ми пускаємо сцеплення. Навіть найменшого якогось шуму немає. Найменшого. Все працює ідеально. Кліма у нас справна, заправлена, працює дуже добре. Кожна кнопочка, яка є в машині, кожна у нас працює. Звичайно, є Bluetooth, Bluetooth аудіо. Тут ми маємо холодильник в цьому. У нас є такий автоматична парковка, там є така, коли ви зупиняєтеся в Німеччині, ти не маєш права більше стояти там якось. Є різні стоянки до 2 годин на цьому, на стоянках біля супермаркетів, а тут воно само фіксує час. І коли цей парковщик, що ходить, перевіряє, він бачить, коли ви зупинилися. Бо вони в більшості в Німеччині ставлять таку ручну і вказують годину. Має тут у нас такий датчик. Така модель. Дехто каже, що це застаріле. Купити таке застаріле, воно продається на сьогоднішній день далі. Однією рукою, звичайно, це незручно робити, але тут я його не для відосиків купляв, щоб знімати, а я його для себе, бо цей датчик можна підіпхати всюди, він є професійний, це не аматорський датчик.
В автомобілях мало що тут грає ролі ці зйомні елементи. В автомобілях не дивіться, це запчастинка, дверка коштує $100. В автомобілях треба провіряти пройоми, пройоми, а не ці. А дивитися тут немає змісту <laughs> на ці зйомні елементи. Це все дверка, це запчастина. І чи крашена вона, чи не крашена, та як тут всі чіпляються, це є глупість. Треба дивитися на кузовщину. Знов 10 хвилин і виключається. Скільки то вже 20 хвилин зняв, скільки то треба часу, щоб зняти повне відео, щоб все показати. Ще якби хотів характеристики якісь по двигуну, по чомусь, то не знаю, то півгодини треба. Так, йдемо далі. Пройом дуже важливо, а не там якісь дивитися ці зйомні елементи запчастинки. Зараз приставити рівно треба, бо тут совується, трошки незручно однією рукою це робити. І треба дуже рівно приставляти, щоб точно подивитися. Вже як щось є, я тоді вже там бавлюся, точніше приставляю. Отак немає змісту, бачите, я вам покажу. Чуть відхиляю і параметри все міняю. Чуть-чуть нерівно, от як це виглядає. От, я його тільки трошки нерівно приставив. Приставив рівно, показує добре. І це треба ідеально рівно приставляти. І взагалі в інструкції пише, що треба протирати під кожним тим, де ти приставляєш, бо воно пилюку теж міряє. Візьму тут пройом, покажу. Так, коло номера кузова. Коло таблички точніше. Так, десь тут приставлю 60. Всовується так, це незручно. От, є, приставив. Десь знизу зараз. Тут. Оце важливо, кузовщина. А зйомні елементи, такі як двері, крила. Та це елемент, він коштує копійчані гроші. Навіть в кольорі його можна купити. Так, по стойках йдемо. 99. Вверх. Вверх. Ззаду десь, бо скажуть, не міряв. Видно там? Видно. Переходимо до капота. Зараз рівно. О, тут по капоті десь перелакований. Я щось того навіть не бачив. Капот маємо перелакований. Так, йдемо далі. Капот у нас цілий перелакований.
Хоча він не зніманий. О, тут навіть хтось щось зробив по ньому. Приставлю по капоті. Є. Ця частина капоту десь була підмальована, значить були сколи на ньому все-таки. 300. Треба рівно приставляти. Зараз я поставлю датчик, буду приставляти, мені так буде зручніше. 300. Щоб це було ідеально рівно, щоб там... От. А капот у нас не кручений. Зніму, покажу знизу. Ця частина капота і крило. Зараз тут тримаю. Крило у нас не рухане. Крило не рухане. Ця стоєчка візьму тут знімати. Покажу. Ця стоєчка у нас не рухана, тримаю на стоєчці. А тут по капоті щось він був підмальований. Так, далі, щоб було видно, знімаю. Там та частина капота була більш підмальована. Капот десь є підмальований. Відкрию, покажу, як це виглядає знизу. Капот у нас рівненький, немає ніяких по ньому нюансів. І до болтів. Нижній болт. Підіпхали. Болти у нас не кручені. І дивився по ВІН-коду, ДТП не б'ється. ДТП по ВІН-коду немає, але чого його підкрашували, не знаю. Скоріш за все, можливо, була якась потертість. Різне в житті може бути. Це життя, діти можуть подрапати, що завгодно може статися. Ніхто не тримає машину, щоб вона там була екстра нова, її віддати українцям, треба зрозуміти. Нею хтось їздив. Але машина в такому рідкісному стані і цей підкрас до їзди нічого немає. Як хтось шукає машину без підкрасів і без пробігу, ну таких не буває в Німеччині. Не буває. Вони, якщо є, це вони в музеї стоять. І ціна така, ну я думаю, українець її ні один ніколи не купить. Десь воно так виглядає. Отаке то. По машині технічно все оглядав, перевіряв. Хлопці на підйомнику все перевірили, нічого ні по ходовій, ні по чому, нічому не треба робити. Сідати, їздити. Працює все ідеально. Все обслужено до йота. Отаке то. Є також такий кадік. Це у нас 16 рік.
Стан машини такий теж близький до ідеалу, і там дуже маленький пробіг в ньому ззаді. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. І завжди на Ютубі виставляю відео на Ютуб. На Ютубі є, знизу є опис до цього, є номер телефону, все є, бо багато людей пише, дай номер телефону. Він є в Ютубі, там де нажимаєте більше під відео, і завжди є повний опис, місце розташування, моя адреса, всі дані, посилання на мої інші сторінки, все там є. Переходьте, дивіться, бо не всі, я так розумію, що це бачать, знають, бо багато хто вчиться, є старші люди, вчаться на тих, привикають до телефонів. І уважно, спокійно дивіться, все там є, є повний опис, все є. Є ціна, є вказана на Ютубі, все є. Все буде в описі. Отаке то. Так що вдалим всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.